Продається Octavia A5, кузов ліфтбек. Зверніть увагу, не універсал. Вони, як правило, йдуть в універсалі, тут якась така от ящерка наклеєна. Напишіть в коментарях, яка причина. 13 рік, 9100, дизель 1,6, 258 пробігу. Телефончик продавець залишив свій. Телефонуйте, кого цікавить оця Octavia A7 в кузові ліфтбек. Не всім потрібен універсал, отож не зволікайте. Так, Nissan Qashqai. 2011 рік. Я нагадую, що ми сьогодні знімаємо два відео. Переходьте на канал і дивіться наступне. Додивіться це відео до кінця, 12700 коштує, 7-місний. Додивіться відео це до кінця, перейдіть на канал. Там по даті додавання на YouTube буде ще одне відео. Запрошую подивитися два і обрати для себе автомобіль найкращий. Далі у нас туранчик, ось такий вишневий колір, гарний колір, не червоний. От такий супер. Парктроніки 360 градусів, омивачі передніх фар, протитуманки, легкосплавні диски. 13 рік, дизель 2.0, 12800, автомат коробка, 7-місний автомобіль. Рідна фарба, пробіг 247 тисяч. От такий туранчик продається семимісний, кого цікавить. Так, рухаємося далі. Рухаємося взад. Сонце світить. Тому отак знімаємо для вас. Так, що то у нас? Nissan Qashqai, він не продається, або вже проданий. Далі у нас Opel Astra H, хетчбек. До речі, в іншому відео там є Opel Astra H в кузові універсал. Кого цікавить, подивіться. В чорному кольорі там. 5200, 2008 рік. 205 пробігу, 1,8 бензин. Так, тут Opel Astra H, що цікавить, телефонуйте. А, бачите, трошки сонце так зараз буде вам в камеру заблискувати. Ось такий автомобіль продається. Яка це модель? 15700 ціна, 17 рік. Дизель, бензин 2.0, пробіг 140 тисяч. Давайте подивимося, яка це модель автомобіля.
Я не знаю, я поділюся. Infiniti. Infiniti QX30. Оце у нас Infiniti. Хто не знає значок Infiniti, це у нас є Infiniti. І дана Infiniti коштує у нас 15 700. 15 700, пробіг 140. Так, далі продовжуємо знімати у нас Volkswagen. Volkswagen Tiguan. Це новіший. Він є трішки більший, ніж старіші моделі старіших років. І дивимося, 22 рік. Автомобіль має 11 тисяч пробігу, 27 900. Яка причина його продажу? Цікавтесь телефончиком у продавця. Можливо, він десь в Європі були повені, плавав, можливо. І європейський власник його продав. Цікавтесь у продавця. Вся інформація, він код є. Я думаю, що там все прозоро. Так, можливо, був ДТП. Проходимо далі. Explorer Ford. Ford Explorer. Ось такий великий автомобіль. Наявних пошкоджень лакофарбового покриття я не бачу. 18 рік, 18 500, 3,5 бензин. Автомат коробка, є телефончик. 18 500. Це Ford Explorer. Можливо, хтось собі шукає, мріє про такий автомобіль. Продається, можна обрати. До речі, він такий єдиний на майданчику. Майданчик, ви бачите, великий, він єдиний. Такий крутяцький Мерседес продається. В чорному кольорі, лакосплавні диски. Ну, що ще на Мерсі має бути, правильно ж? Стилюки не поставлять. 17 500, 16 рік. Пробіг має 63 тисячі. Автомат 2.0 бензин. Телефончик є, такий світлий шкіряний салон. Не знаю, чим камера передає. Чи шкіряний, не знаю, але світлий. От я заговорився трішки. Дуже крутий такий Мерс. 16 рік. 17 500. Якщо хтось собі шукає Мерса, вон. До речі, також єдиний на майданчику. Якщо от Сценіків і Цефір можна знайти, і Октавія, то Mercedes і Ford Explorer єдині на майданчику. Ось такий Renault Scenic. Що ми бачимо? 2007 рік, 1,6 бензин, 5300. Пробіг 209 тисяч, телефончик є, QR-код є. Тут у них навіть є, що там, Інстаграм, напевно. Можливо, у них ще якісь автомобілі є, цікавтеся, продаються. Так, от такий сценічок. Далі у нас Opel Zafira. Opel Zafira.
Такий зеленкуватий колір. Цікавий, цікавий колір. На сонці, от як стоїть проти сонця один колір, проти сонця інший. 11 рік, 1,6 бензин, 250 пробігу, 6300. Також є телефончик продавця. От проти сонця один колір, за сонцем другий. Цікавий. Так, Октавія А5 продається. А5 Октавія. Універсал стандартно, універсал. Двигун 1,6, клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, задній парктронік, навігація, сервісна історія, без пробігу по Україні, 8200. Так, телефончик є, телефонуйте, поки хтось його не купив. Так, Passat B7. Passat B7. Як правило, універсал. Я бачу панорамний дах. Ну, стандартно рейлінги. 11 рік, 2.0 дизель. Коробка Tiptronic, круїз-контроль, круїз, клімат, підігрів сидінь, сенсор дощу світла, не сенсор, а датчик, безключовий доступ, мультикермо, шкіряний салон, ТВ плюс Наві, електрокришка багажника, сервіска 11500. Так, телефончик ви побачили, отакий B7. Отакий B7 Volkswagen Passat. Так, переходимо на іншу сторону. Бачите, машин дуже багато. Так, от така зефірка. Продається така зефірочка. 2007 року, 1,8 бензин, 5700. 5700. Далі Renault Megane. Меганчик третій. 7513 рік. Є телефон продавця. Nissan. Це електричка. Електроавтомобіль попав нам на зйомочку.
Так, 280 км запас ходу, 20 рік, 14700, 43 тисячі пробігу має. Це Nissan Leaf, напевно. Хто там орієнтується по Nissanах. Далі Ford Focus. Вже у нас двигун внутрішнього згорання. 2007 рік. 4950. Пробіг 191 тисяча. Ось такий фордяка продається. Так, Renault Clio. 6,5, 12 рік, 1,5 дизель.